Вітаю! Сьогодні буде огляд на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S S. Не знаю, друзі, чим відрізняється ця версія сто двадцять п'ять від S S. В кого є якась інформація, підскажіть, будь ласка. От, S-ка в нас непроста, трошечки, скажімо так, в тюнінгу незначному такому, в красивій рідній фарбі. От, в синьому такому красивому кольорі. Ну і, звичайно, красивий вихлоп, прекрасний стан. Ну, і давайте тоді будемо по порядочку. Що я помітив? Дивіться, по-перше, помітив, що це не сто двадцять п'ять S, як правило, а сто двадцять п'ять S S. Дивіться, який гарний колір перламутровий, синенький. Дуже красивий колір. Ця наклеєчка не рідна, я так розумію, це як япончик якийсь оленьки наклеїв, але дуже симпатично виглядає. Так, е, по-перше, що в очі якби кидається? Те, що тут не багажник звичайний, а от такий, а щось типу спойлера. От так можна його за ручки триматися. Ну, в принципі, таке щось схоже на спойлер. Так, по правій частині, як ви бачите, жодної подряпинки немає. Шикарний такий вигляд має оцей адрес. От, тут оригінальна японська труба стоїть Beams. Beams дійсно якісний і, що саме головне, от стан самої труби, ну просто ідеальний. Грубо кажучи, як нова, вся в хромчику, з заглушкою, до речі, він з заглушечкою тихенько працює, ну, приблизно як і стандартний, але він, е, я б сказав, в раза три легший, ніж стандартна труба. Вона важить там кілограм п'ять, а ця легенька там грам шістсот-вісімсот, можливо. Тобто, як мінімум, додає потужності, знімає вагу зі скутера, ну і, звичайно ж, він трошечки буде швидший. Так, тюнінговані ніжки такі алюмінієві для пасажира також гарно працюють. До речі, ці мені більше подобаються, ніж стандартні ті масивні. Ну і дуже-дуже гарненький стан сам, самого скутера. Но Бімс дуже крутий. Так, побігли далі. От такий черепок наклеїли. Ну, до речі, дуже гарненька наклеєчка, мені дуже до вподоби. От на спойлері буквально одна-дві незначних подряпинки і все. А так, просто ідеальний стан взагалі. Без дефектів, без нюансів. І, як ви бачите, прекрасно виглядає, блистить. Так, стан варіаторів, кому цікаво, дивіться в кінці огляду. А тут цікаво. Там є на що подиви-, подивитися. Так, далі ліва ножка також алюмінієва ця.
Тюнінгована є бокова підніжечка. Побігли далі. Сидіння оригінальне. Ключик одненький, на жаль, одненький, з таким гарненьким брелочком. Під сидінням що ми маємо? Маємо також зеркала. Зеркала також незвичайні, вперше зустрічаю такі. Ну, не знаю. Виглядають гарненько. Мені, в принципі, подобається. Вони такі зменшені і, можливо, комфортніші. Сидіння заводське, як я й сказав. Так, далі. Гачечок, як завжди, для кульочка якогось. Є карманчик. От далі в нас по підлозі є от такі алюмінієві накладки на підлогу. Ну, симпатично, стильно, мені подобається. Так, скутер з заводською сигналізацією. Пробігу тридцять три вісімдесят два. тридцять три тисячі пробігу. Так, хто не знає, вліво зачиняємо, замикаємо кермо, і він автоматично ставиться на сигналізацію. Так, голова. Також жодної подряпинки. Все ідеально. Спереду також, я ж кажу, ця наклеєчка не рідна, це видно, японець наклеїв. По клюву також практично немає подряпинок. Отут є і отут одна. Така незначна взагалі, але практично непомітно. Так, передня гума Bridgestone, гідравлічна вилка, диск в хорошому стані, до десяти відсотків зносу. Гума двадцять першого року Bridgestone, але така вона, відсотків тридцять-сорок докатати якраз цей сезон і, в принципі, під заміну. Так, не сказав за задню гуму, щось на вихлоп відволікся. Так, задня гума стоїть ей ар сі, вона без перебільшення, ей ар сі Тук-Тук. І без перебільшення нова, абсолютно нова гума. сто на дев'яносто на десять. Рідний розмір. Так, як ви чули, поставився на сигналізацію. Працює сигналізація. Ну що, давайте я його трошечки в тіньку завезу, бо дійсно так жарко сьогодні. От так. Що я вам скажу, виключно рідкісний стан. Шикарний в красивому синьому заводському кольорі, так що по адресику просто якби стан як подарунок. Плюс труба, плюс накладки, ніжки, позабіжу наперед, тюнінгований варік, фільтр, ролики, спойлер. Ну, як то кажуть, є за що дати грошей. Так, ну, як завжди, послухаємо його, що він, як він.
тридцять три тисячі, друзі, я вам скажу, це новий апарат. Якщо ви знайшли от таку техніку і там рідних тридцять, це, це дуже і дуже добре. Ну, що сказати, по вихлопу. Приблизно, як і рідний працює, не гучніше. Я б навпаки сказав, що звук приємніший, такий басистіший. Я люблю трубу, але добре, що в неї є заглушечка. Ну, що тут сказати, прекрасний звук, тихенько, гарно працює. Так, по оптиці. По, по оптиці все працює, все добре. Бібіка є, світло, ближній, дальній працює, все добре. Так що, друзі, поспішайте, цікавий апарат за помірні кошти. Кому цікаво, дивіться тест-драйв, посилання буде в опису під відео. Також адреси, шановні клієнти, є в різних кольорах. Звертайтеся, підберемо, поговоримо, поспілкуємось. А, до нових зустрічей, ставте вподобайочки, лайки. Це допомагає. Всім гарних, якісних покупок. Так, моє вітаннячко. Ще раз дивіться, адрес В сто двадцять п'ять ес ес. Не знаю, чим ес ес версія відрізняється від звичайної, але що ми маємо? Задній варіатор стандартний, в прекрасному стані, з колодочками щеплення. Все чудовенько. Ремінь Massimo стоїть, Made in Japan, гарнюнький ремінь. По тюнінгу фільтр повітряний стоїть Daytona, не знаю, вони обслуговуються чи ні. І чи одноразові, але здається, що вони миються і спеціальною рідиною, так як тут сіточка вся в металі. Коротше кажучи, багаторазовий фільтр, можна його юзати. Наскільки я правильно розумію, він робиться Т О, він неодноразовий. Будь ласка, прокоментуйте, чи я правильно думаю, чи ні. Або ж ставити стандартний фільтр поролоновий, який тут іде з завода. От такий поролончик, і користуватися. В мене фірмовий ен те бе є на продаж, кому цікаво, звертайтеся.
От, але якби прийшов з Дайтоною, ну і, звичайно, з іншими подаруночками, як ви бачили в огляді. Далі тарілка варіатора передня. Здається, заводська, а здається, ні, бо маркування не бачу Suzuki. Можливо, що тарілка також не рідна, тому що варіатор не оригінальний, варіатор якийсь тюнінгований. Побачимо, як воно біжить. По стану по варіатору питань нуль. По роликах варіатора три стандартних, три якихось е- під, під, підкинутих, коротше кажучи. Ну і тарілка, здається, здається, рідна, а здається, ні, незрозуміло. Здається, ні. Тарілка також не рідна. Коротше, тюнінгований варік, фільтр, ножки і так далі. Гарний адрес.